Більше двохсот підприємців на Закарпатті отримали від держави компенсації за працевлаштованих В П О. Двох чоловіків призовного віку та ймовірного переправника затримали поблизу кордону на Закарпатті. Ландшафтний заказник «Берег Закарпатського моря» створили на Закарпатті. Фотограф Михайло Дорогович став призером міжнародного конкурсу. Консультативні заняття під час канікул проводять в третій Ужгородській школі. На Закарпатті двісті три підприємці отримали від держави компенсації за працевлаштованих В П О у дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської обласної військової адміністрації. У повідомленні йдеться, що підприємці Закарпаття надали роботу п'ятсот чотирьом переселенцям. Найбільше працевлаштованих у сфері переробної промисловості – це сорок два відсотки, оптової та роздрібної торгівлі – дванадцять відсотків, а також у галузі охорони здоров'я – дев'ять відсотків. Днями в Україні збільшили розмір компенсації за працевлаштування В П О до шести тисяч сімсот гривень за одну людину. На Закарпатті поблизу українсько-угорського кордону затримали двох чоловіків призовного віку та ймовірного організатора незаконної переправи. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Чоловіків призовного віку затримали ввечері десятого січня прикордонники відділу Лужанка. Встановили, що це жителі Івано-Франківщини та Харківщини. У публікації йдеться, що офіцери оперативного розшукового відділу загону виявили, чоловіки через знайомих знайшли мешканця Іршавського району Закарпаття, який мав допомогти їм незаконно перетнути кордон. За надані послуги ухилянти мали заплатити сім тисяч доларів. Ймовірного переправника затримали поліцейські. Водосховище на Теребле-Ріцький ГЕС у Хустському районі зареєстрували як ландшафтний заказник. Про це повідомив на фейсбук-сторінці голова Закарпатської О В А Віктор Микита. У повідомленні йдеться, що заказник створили з метою збереження і відтворення природних комплексів навколо руслового водосховища на річці Теребля, розташованого у Тереблянській долині. Закарпатський фотограф Михайло Дорогович став призером конкурсу New York Photography Awards. Серія знімків людей у традиційному одязі для різних куточків багатонаціонального Закарпаття посіла друге місце в номінації People Photography Culture.
Одинадцятикласниця Вікторія Потапова прийшла на консультативне заняття з математики. Учениця розповіла, що буде ходити на заняття з основних предметів, зокрема на ті, з яких складатиме З Н О.
Канікули, вони дуже великі, аж цілий місяць. І якщо я цілий місяць не буду нічого робити, я просто все забуду і прийду у школу, ніби першого семестру взагалі не було. Тому я вирішила, ну, ходити, щось згадати.
Артем Данилко – однокласник Вікторії Потапової. Хлопець розповідає, прийшов повторити математичні формули. Про уроки дізнався від класного керівника.
Я прийшов сюди сам, добровільно, можна так сказати, тому що я вважаю, що мені ще треба підтягнути трошки знання з математики, з історії. Це мій сьогодні перший день, тому що вчора і позавчора я ще не знав про цю інформацію. Але от вчора Після обіду десь я дізнався, і тому сьогодні одразу прийшов на математику.
Шестикласниця Єва Боровицька навчається в школі з початку навчального року. Дівчинка розповіла, приїхала в Ужгород з Харкова. Сьогодні Єва прийшла на заняття з чеської мови.
Я у старій школі ізучала німецьку мову, а чеську я е, перший раз е, так чула, тому я й прийшла. Я дуже погано її розумію, тому я і прийшла сюди.
Учителька чеської мови Лідія Дикун розповіла, сьогодні під час уроку діти повторювали лексику, читали та розмовляли чеською. У класі на занятті були учні двох шостих класів.
Оцінок у нас сьогодні немає, але я думаю, що вони раді, що вони можуть бути присутні тут, зараз в школі, а не е, спілкуватися через монітор. Ніщо не може замінити живе спілкування з дітьми.
Учителька початкових класів Лариса Пашковська під час таких уроків розпочала використовувати інтерактивний додаток.
Пішли ми на канікули після великого грипу, де в класі не було половини учнів. І ті, хто пропустив найбільше, зараз нас доганяють. Ми випробовуємо цю програму, і вона йде на ура. Я бачу результати зразу усіх. Вони знають, як це працює і хочуть самі спробувати. Це програма, яка на будь-які предмети працює. І на математику, і на українську мову, і на «Я досліджую світ». Тому вона дуже зручна у використанні для вчителів початкових класів. І дає швидкий результат. І дуже подобається дітям.
Учителі запропонували ідею консультативних занять, склали графік та розіслали його батькам, каже директорка школи Світлана Фесенко.
І починаючи з понеділка на два тижні, от цей тиждень і наступний тиждень, у нас будуть проходити ці заняття. Ми всі вчителі розуміємо, що під час дистанційного навчання ми не маємо змоги настільки детально пояснювати дітям весь матеріал, і дуже часто дехто з дітей не може приєднатися. Особливо це було проблематично під час останніх тижнів занять в семестрі, тому що відключали світло.
За її словами, до консультативних занять залучили вчителів з усіх основних предметів. А ті вчителі, які не проводять заняття, роблять окопні свічки для військових. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.